Всім привіт, з вами Руслан і ми сьогодні будемо грати на сервері. Ща, подивлюсь. АРК PVP KIT. Тут же є приручених 9 жилок і ще адмінських, наверное. І да, я недавно зайшов. Побачив, що адмін зайшов. Чи каже, чи він зайшов. Да, чи він зайшов. В нього можна буде щось попитатися, так далі. Моя чий, як так скажем, зарейдити самих топових ігроків. Наприклад, Вищий Трап. Він вообще офігел. В печері охотника обустроївся перся. Якийсь там типа китайський клан чи що там нік по-англійськи і по-китайськи. А у мене такий трайб. І що мені дав адмін з кита? Ви дав ще металічні інструменти і металічну розчен броню. А що я з артефактів вибрав? Также я поставив кровать на об'єкті в печері охотника і в лавовій печері. Буду фармити артефакти і лягати спати, бо то вже 22:50. А завтра будемо включати жилку. Полетимо в зимку. У мене є там просто ничка така супер, супер класна. Тою ничкою на прошлому ще сервері <clears throat> мене зарейдили. Ой. Ну да, зарейдили. Потім я хотів відомстити, бо то ничка ще. Смисл нички, щоб ховати ресурси, а основну базу.
тримати як для приманки. Ну і для крафти ракет. А самі ракети не у базі. Так то можна не боятися, що тебе зарядять. Значить, що це виходить? Пора фармити. Так, зараз другий день, ранок, і ми получаємо птеродона. Я вже підготував бальзам, сідло і стріли. І знайшов птеродона. Тепер треба дождатися, коли він приземлиться. Ось що чий він. Ні, нічий. Так, я не понял. Да, лиши. Да, дві стріли. Якщо я би не вистрілив, він би полетів. А потім догнати його почти то не було б возможності. Так. Тепер треба пересотне м'ясо. Так, для вас одна секунда, а для мене одна минута. Рядом був, ходив спінозавр і стегозавр. Чого м'яса хватить? Блін. Якщо він трохи проголодався, чи було б капець трагедія. Так. Остається дождатися, коли він схолодає, приручиться. Так, я вже приручив птеродона. Зараз подивимося на його характеристики. Ну, веса достаточно. Надо вкачати в скорость. Надінемо сідло. Все, тепер можна летіти у зимку.
Так, я вже полетів взимку. І де я маю виживати, чи місце. Тут буде типа домик. І около мене поселився той самий китаєць. Ну, типа китаєць. Він каже, що... А, о. Мав виживати. Так, якщо можна і так зробити. Спасибо, братан. Спасибо. Так, тепер у нас є типа кровать, так дальше. Нички, конечно, я не покажу. Буду показувати прогрес і так дальше. Так, а зараз я... Ща, почекай, ну подивлюсь, чи тут є ігроки, чи ні. Ну, конечно, є ігроки. Ну, з ігроками якось грати страшнувато. Прийдуть і... Коли я буду строїти. Так, не переживаємо. У нього окна не було. Так, я накрафчу зараз... <clears throat> Накрафчу строїтельних блоків. Построек. І дальше будемо строїти вже. Так, все, починаємо строїти. Я вже добув достатньо ресурсів. Ой. Короче, строим. Спочатку треба ставити кровать, а потім закривати ще фундаментом. Так можна не ставити кровать внутрі, і кровать буде під безпекою.
Так, а тепер перевіряємо. Да, можна зайти. Ще один. Ще. Перевіримо, чи вертаються ресурси повністю. Да, ресурси повністю вертаються. Не половина вартість самої двері, а повна вартість. Це хорошо. Хорошо для того, щоб фармити полімер. А все, будка готова. Ну, тут у нас около двері буде печка, тут верстак, тут ступка, тут шкаф. Даже якщо будуть такі ресурси, то можна, ну, продвинути. То можна буде станок, генератор з тої сторони стіни, промишлену печку, вон тут сейф, тут хімічний стол. Це та сама ступка, тільки набагато лучше. Устроювати її поки що не буду, бо нема времени. Ну або хоча б чуть-чуть обустрою.
Так, ну, типа обустроили. Следующий чий буде трохи нафармити ресурсів. А з цими інструментами вообще дуже легко буде. Так, я сховав дерево в ничку. Нафармив трохи металу і дерева. Зараз будемо чекати, коли метал переплавиться, і скрафтим верстак. І слідуще, що ми будемо робити, приручати аргентавіса. А ще десь зробимо трохи пізніше. Так, ми приручаємо аргентавіса. Тільки дочекаємось, коли він приземлиться. Або хоч підлетить. Бо їм треба допомогти. Якщо вони не справляться, мені хуже. Вони не справилися. Хоча. О, блін. Тебе без. Не встигну. Перегризь на нього. На мамонта, не на мене. На мамонта. Як скажем, кушать. Куда ти полетів? А, пішов кусь.
Да ё-моё. І що нам не бачиш вкусно? Уф, я тут знизу. Понятно, чого що не існує. Не існує. Тоді. Що я так силу засіваю? Хоча б повинні зловити. Все, глушаем, глушаем. Адмін тепнувся. Ну, можна. Думаю, 5 буде достаточно. Так, считаем. Угу. 540. Да. Ну. Короче, сідаємо. Ставимо седло. Так, виясняється, що адмін. Блін, де ж він? Во. Адмін якийсь Пет і Джеф. Ну, сказали, що тепнуть. Апнуть. А так. Зараз скільки часу? Десь 18. Так то по ділам зайнятий, а так то міг би ще більше зробити. Все-таки сьогодні понеділок. Понеділок.
Якщо понеділок. Чи понеділок уже? А, точно, вівторок. Ну, коротше, ладно. Будемо дочекатись адміна. Так, адмін вже тепнувся. Так, перевіряємо, наскільки хватить. О. Ну, а дальше все вес. Так, подобудуємо. Ваєм трохи металу. Класно, що два адміна. І такі дружечні. А не як тоді. Ну тоді теж апали. Даже один дав ресурсів. Ну, понятно. Адміни, які дають ресурси, перевіряють, чи ти чи не перевіряють, коротше. Ну, мені ресурси, наприклад, як метал давати, чи прям зря. Я з тим металом приміром. Ну, навіть якщо мені просто метал дати. Я тут таке зроблю, ё-моё. Якщо мені ракети дати, то тут руїни будуть. Да, від вовка не можу захиститися. Так, я йду спасати Аргенталиса.
І на чому, кажеться, закінчуємо. Ну, може, ще встигнемо анкілозавра приручити. Но мені ще, кажеться, вряд ли. А, хоча б ні. Зараз 16 часов, а не 18. Так, я його там не бачу. Так, який анкілозавр? 124 не підійде. Так, армор чи що? Броня чи боєприпаси? Вроде то броня. Бля. Він вообще обнаглів. Або амбір дати йому, або ще ресурсів. Сам довгий. Кіт получив металлический. І ще спасибо. На других серверах вообще нічого не дають. Так, 300 310 металла чело, ё-моё. Так, поки що в мене робота є. Ному базейт. Все. Це. Ви що? Не рейдити його базу. Що він там говорив вообще? Ну, його тут не буде. Короче, я знайшов базу. Вон тут около бобриної хати і грифонки. Так. Були проблеми з зйомкою. І частина відео не записалась. А я в ньому приручив анкілозавра. Во. Поставив станок і зробив 10 гранат.
Ну, більше вроде то нічого не було. Всім пока і до слідующої частини.